Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх наших дорогих вірників Мукачівської греко-католицької єпархії з цього святого місця Междугор'я, де 44 роки тому Пречиста Діва Марія мала обяви шістьом дітям-візіонерам. І від того моменту до сьогоднішнього дня Марія закликає нас до головних таких моментів, які мають стати на дорозі нашого спасіння. Це є любов до її Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, це є життя у мирі, у радості, в покаянні, в молитві. І мені би хотілося закликати всіх нас, щоб ми старалися звернути увагу на ці речі, тому що в повсякденному житті дуже часто ці речі якось занедбуються. Ми нехтуємо молитвою, забуваємо про важливість бути радісним і щасливим християнином. А це є дуже важливо, бо, як сказав свого часу світлої пам'яті Папа Франциск, що сумний християнин є сумнівний християнин. Я би хотів закликати нас мати великий культ до Пречистої Діви Марії, бо від самого початку в церкві католицькій і в нашій єпархії наші предки мали великий культ до Богородиці. Чому? Тому що неодноразово переконувалися, як вона допомагає. Як ми оспівуємо в одній пісні, що ще не чувано ніколи, щоби ти не помогла. І вона дійсно є та, яка допомагає, яка притягує до себе. Один святий сказав, що та як магніт притягує залізо до себе, так Богородиця притягує людські серця і в особливий спосіб тих, які, можливо, зійшли з дороги святості. Тому, дорогі вірники, маємо довіру, прибігаємо під покров Пречистої Діви Марії, звертаємося до неї в тих чисельних молитвах, набожествах, які є в нашій церкві. Це молитва Рожанця, Вервиці, це молебні або інше, просто молитва «Величай, душе моя, Господа» або «Ангел Господень благовістив Пречистій Діві Марії». І ми відчуємо цю благодать, покрову, допомоги Пречистої Діви Марії у своєму житті. Нехай через її заступництво кожен вірний, кожна родина, кожна сім'я, молодь, діти нашої єпархії, особливо наш народ український, ціла держава прямує до неба, до місця.